дев'яносто дев'ять гривень за одну пару, якщо замовляєте від ста пар, чоловічі тапочки та жіночі, Ліверджі та esmara. Така дуже стильна є моделька. Ліверджі. Вони досить легкі. Є десь приблизно п'ятдесят різних моделей, різних розмірів від торгової марки бренду esmara з відкритим носком. Star Wars. Більш високі тапочки, всередині трішки утеплені, розмір сорок, темного кольору. Гаррі Поттер. сто дев'ять гривень за пару, якщо замовлення від п'ятдесяти пар. Бетмен. Ліверджі. Чоловічі. Гаррі Поттер. Бренду esmara, жіночі. Трішки утеплені, з білою підошвою. Світлі. НАСА. Вони досить легкі. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів, заробляємо разом.